Позаду мене уламки російського безпілотника та наслідки влучання по одному з фермерських господарств в Чернігівському районі. 25 листопада сюди влучив безпілотник. За 15 хвилин стався ще один вибух.
Мені зателефонували працівники, що у нас стався прильот. І це якраз закінчення робочого часу було. Я зразу був недалеко за 200 метрів, під'їхав і десь через 10 хвилин другий прильот прийшов. Ну, саме головне, що люди цілі.
За словами власника господарства, загальна кількість свиней у двох пошкоджених приміщеннях була 1705 голів. На підприємстві загалом три свинарні, у дві з яких влучили дрони. Каже, за 2 дні до вибуху привезли поросят, вони залишились живими. В найбільшому свинарнику було 1400 голів.
Прильот прийшовся прямо по центру сарая і дуже багато загиблих свиней. Кількість ще не уточняється всіх живих свиней і не травмованих. Ми їх переміщаємо.
Власник господарства вважає, що це був цілеспрямований удар двома дронами.
Покрівля загорілась, і вогнегасники ми вже забрали. У нас великі вогнегасники, такі на 40 літрів. Вони нам допомогли зразу затушити.
За словами Віктора, після прильоту ще з 2 години над підприємством літали російські безпілотники.
Коли шахеди нам мешали далі дотушити, обратно розгорілась, покрівля розгорілась, ДСНСники під'їхали вчасно.
За словами комірниці фермерського господарства Ольги, коли впав перший російський безпілотник, вона була на прохідній.
Мені дуже вчора повезло, бо я обходжу всі замки, закриваю, все пломбірую. Я собиралася йти це все робити, але приїхав сторож, уже його зміна, і ми трохи розговорилися. І я затрималася. І я могла бути буквально біля першого прильоту.
Ольга каже, зараз перевозять вцілілих свиней.
Треба там розбирати завали, є трупи, ростили, кормили. Просто жалко.
Аня Крилова, Анатолій Сологуб, Суспільне новини Чернігів.